Скажи мені, а як ти, через що ти побачив потребу в Ісусі?
Вітаю, церква. Потребу в Ісусі я побачив через свої проблеми. Я був залежний на протязі 5 років від важких наркотиків, які знищували мене. Я розумів вже, що я можу загинути вже. Ну, я просто хотів жити. І в цей час мені люди розказували, що є Бог, який може звільнити, який може тебе спасти. І, ну, я просто схопився за цю надію і звернувся до Ісуса.
А скажи, а був якийсь спротив? От що там, може, якісь обставини або ще щось?
Так, ну, це гріх був. Гріх мав великий вплив на мене. І свобода, вона не прийшла так миттєво. Це був шлях, і мене звільнила істина. Я став більше вивчати Слово Боже, молитись, служити. І потім в якийсь момент я зрозумів, що, ну, мені не хочеться. Це я не борюсь з цим бажанням, а просто його взагалі немає. Мені не хочеться вживати, що я зрозумів, що це свобода. І так, ну, відбулося в моєму житті, що виповнилося місце, яке сказав Ісус, що знаєте істину, істина вас зробить вільними.
Слава Господу. Скажи, а що для тебе наближатись до Ісуса? Ну, практично, як ти це розумієш?
Ну, по-перше, це молитва, це спілкування з Господом. І, ну, бути відкритим для того, щоб Бог тебе наповнював своїми бажаннями, своїми думками, ну і служити Йому. Тому що коли ти служиш, ти даєш Богу можливість діяти через тебе. І таким чином ти, ну, стаєш ближче до Бога.
Дякую. До речі, Бог Артема знайшов в Апостолово, це Дніпропетровська область, і саме християни з нашої церкви, це сім'я віруючих, які були місіонерами там, в цьому місті, вони якраз знайшли його і саме показали. Це те, якби запитання таке, знаєте, як наблизитись до Ісуса? А вони просто показали Ісуса своїм життям. Вони взяли його до себе, допомогли йому, проповідували йому, дали йому житло, потім запросили, до речі, і сюди. І завдяки цьому просто люди були небайдужі. І просто саме Христос зараз, в наш час, Він знаходиться, ще раз кажу, в кожному з нас. І оце якраз Артем, це є продукт дії наближення до Ісуса Христа. Людей, які, до речі, знали Ісуса.